І всім хейтон, з вами Летон, і ми сьогодні записуємо Undertale Yellow. Undertale Yellow, у якому ми пройшли каменепад, шахти, вроді би північні. Ну і ми говорили з Флаві про монстр-босів. Ми в попередній серії зупинилися тут, і що ж, будемо продовжувати. Погнали! Так, угу. То звідси падали камені. Кусок паперу прикріплений до машини. Збудовано на заказ, на заказ Жар Маш Пром. Підпис Полярна зірка. Ага, Полярна зірка збудувала ту штуку. Угу. Справжня класика. Технології не перестають дивувати. Технологічна штука дев'ятсот. Ага. Тут... Ага, камене. Скидувач дев'ятсот, технології не перестають. Не перестають дивувати. Добре, те саме. Ми зараз йдемо вперед. Пішли, пішли. Побігли, точніше. Добре, що тут бігти можна. Класна людина була, що зробила біг. Сонце. Угу. Так. Що? Скільки ще би нас зупинило? Три крапки. Я не можу йти. Хто зараз вилізе? Я не знаю. Я Undertale більше знав, ніж Undertale Yellow. Хм. Поки що нікого не було. То що, так і ма... Знову зупинило. Йо-моє. Хто це? Завмри! Я, Ель Байладор, намірений почати бійку з тобою. Повітря занадто тихе, занадто душне. І кроки твої ніяк не розбавляють цю атмосферу. В тобі нема ритму, нема чуйки, нема страсті. Не будь мені видніше, так би взагалі переплутав тебе з хранителем тишини. Ні-ні, так не піде. Докажи мені, що за правду вмієш. Вмієш жити на повну катушку. Я викликаю тебе на танець. Танець? Як? Щоби знайти себе, тобі потрібно розпалити в собі страсті. Ану ж, починаємо дуель. Ого, я хочу бачити твій вогняний дух. І раз, і два, і... Я... Ага, Z, Z. Ай. Це так нереально, ні? Тяжко.
Час танцювати. Ель Байладор. Ото ім'я. Мексиканське якесь, якщо чесно. І музика класна. Ви неуклюже розкручуєтесь. Ель, Ель Баляд... Ель Байладор. Ага, понятно. Ах, це було занадто просто. Попробуємо іще це. Йомаю, то я так не зможу. Програв. Ладно. Кінець гри. Який же він хвостун. Давай покажемо цьому випендрежнику, де тут бос. Алгоритм виключити якийсь. Ладно, без того. Знов кінець гри. Як завжди все пішло. Так, в тебе розвитий смак ритму? Мені просто здається, що в тебе його не хватає. Чекайте, алгоритм виключити. І що? Повторити. Я хочу побачити твій вогняний дух. І раз, і два, і... А що це? А, тепер не треба натискати Z, просто треба чекати. О, то буде легше. Набагато легше. Ми так можемо і пройти. Час танцювати. Пробуємо ще це ще раз. Ай-яй-яй. Угу. Мінус сім. А не забагато ви захотіли мінус сім хп? Щось там Ел... Ей... Ель Байладор робить. Нам то не цікаво. Ви не можете пришити заплатку назад на шляпу. Підбавим жарку. Він похожий на Метатона чимось. Ми там так само в ритм ту-ту-ту-ту, пам'ятаю. Від всіх тих во, палаючих щось там. М, У нас не так і багато речей. Я так поняв. Ем, льодяний чай, фрукт, кекс, льодяні пулі. Ви заряджаєте льодяні пулі. Пістолет тепер холодний на ощуп. Страсті накаляються! То озвучка, як Метатона чисто. Ні, Метатона була трохи інша. Чи така сама. Ну, хто дивився, той знає. Хто не дивився, може подивитися. Є такий список відтворення Undertale. Так, Ель Байладор грає своїми. Нам треба його, певно, бити. О, тут ми багато зносимо. Ага, так. Угу. Ось заради чого я живу. Ось заради чого я живу. Угу. Він живе заради танців. Ото я танцюю в ритм. Блін, не попав. Так. Що ти в нас? Від цих... Угу. Знову те саме. Резина, фрукт, кекс, ага, льодяний чай. Ви випиваєте стакан чаю. Він дуже розбавлений. Ваші О З були восстановлені. Життя без танця пуста, говорю тобі.
Іть. Важкувато. Та йо-моє. Я тут джойстиком управляю ще й. Ладно. Не буду показувати стільки смертей і заставок. Буду нарізувати трохи, щоб вам не було скучно. Так. Ель Байладор знову щось робить. А ми його б'ємо. Ого, скільки ми вже знесли. Інші ж говорять, що танець сам лишає життя. Не розумію, про що вони. Ти, ти мене зараз лишаєш життя, Ель Байладор. Від... Танець вбиває, як казав один мудрець. Ще раз вбиває. Так, світ однини тишини — це не по мені. Бачиш, підземелля занадто сумне. Та, йо-моє. То похоже ж чимось на Андайн було, ні? Якась нова механіка. Ну, щось класне. Ага, морський чай, бла, бла, бла. Ми закриті всередині бар'єру, всякої надії на свободу. Грусть, печаль, але я не грущу. Чи сум сказати? Сум, печаль, але я не грущу. Але я не сум... Але я не сумую. Так буде краще. Ммм, пісок, угу. Ну, тут читати майже не треба. Головне його репліки читати. І то він не дуже сильно таке важливо говорить зараз, під час битви. Угу. Це все не хочу читати. Мені то не треба. Якщо треба комусь, то може прочитати. Або хіба, не знаю. Коротше. Коли буду, коли не буду. Так. Усміхнуть? Ні. Угу. Угу. Щось. Час до самого фіналу? Щось про фінал казав. Тут ми фінал вже? Оп. Ага. Тепер робимо ще це. А, то друга атака. Знову друга атака. Ми маємо радуватися, тому що ми маємо знайти час для заняття, яке нас зробить щасливішим. Я прихильник, тому що щастя – це не просто звук. Я часто підбодрюю монстрів в надії заразити їх тим же. Ага, добре. Ай-яй-яй. Так. І так, і так, і так, добре. Фух. Що ти стоїш? Давай, Ель Байладор встає в мотиваційну позу. От. Льодяний чай. І навіть якщо монстри приречені настільки темне існування, ми маємо триматися до кінця, до самого фіналу. Угу. Добре. Десь тут я помер минулого разу. Але зараз я вроді би йду. Так.
Ем. Йо-моє. Ні. <laughs> Ні. Я зараз з самого початку буду все проходити. Thank you very much. Навіть якщо монстри обречені. Ага. Саме фінал. Ага, то значить вже кінець. Якщо він говорить що про фінал, ну, в принципі, логічно. І ще й він тут не зупиняється. А такий. Зараз буде зараз. Зараз, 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 зараз. Три крапки. І далі. І не можна нічого зробити. Не було ніяких кнопок. На морський чай чи щось таке. Так. Так. Так, прав. І. Що це за стих? Невже? Не... То кінець битви! Ура! Фух. Хух. Ах. Твоя страсть видна, малий. Переношу пробачення, якщо танці занадто ранили твоє здоров'я. Іноді розваги потребують візитів до лікаря. Угу. Не думаю. Однако, похоже, ти не любиш танці так сильно, як я люблю їх. Може, ти знайдеш щастя в інших речах? Іноді я не думав про тому, про таких монстрів, як ти. А ну, хоча б надіюсь, що твій день став яскравішим. Бажаю тобі приємної мандрівки. Ой, добре. Прощай. І полетів. Ну, класно. Дуже класно. Але була тяжка та битва, я її дуже довго проходив. Підобрати ме, ме, міжпространств... Кого? Барсетку якусь ви получили. Міжпространственну барсетку. Ладно. Погнали наверх. Я сказав, погнали на низ? Опана, наша улюблена музика і пісочниця. Угу. Привітик! Привітик, Флаві. Знову ти на твердій землі, як погляжу. Шахта дала нам порядний крючок. Що за нероби? В любому випадку, давай в тому ж темпі, дружище мій. Дитяча площадка. триста тридцять четверта хвилина. Ех, колись ця площадка була веселою. З тих пор, як моя подруга кудись пропала, тут стало скучно.
Цікаво, де вона зараз? Цікаво, хто вона зараз. Так. Ага. Тележка. Угу. Направо підеш, наліво підеш. Ладно. Наліво. Увага! Впереді сувенірний магазин. Ага. Впереді. До кактуса прикріплена записка. п'ятдесят відсотків скидка на всі наші продукти. Остання буква в слові задряпана. Так. А що то може значити, що вона задряпана? Якийсь хижий звір тут? Не похоже щось. Налітай! Відпадна розпродажа! Може здатися, що ми майже все продали, але це не так. Ми заказали тільки одну кружку. Вона була в цій вітрині полці вже тринадцять років. Скидка доволі велика, і це ваш єдиний шанс купити її зараз. Всього сорок коріш. Папа? Ага. Папа? Пока. Я не знаю, я не хочу тридцять сорок монет тратити на кружку. Стоп, правда? Ні, ну та, звичайно. Ахахаха. Іди і візьми її з полки, я попробую цей момент. Ай. Ем... А... Надіюсь, тобі по душі ці осколки скла. Ціни тепер нема, дружище. Ви ламаєте, а не купляєте. Угу. Взяти осколки. Добре. Ви получили склопулі. Угу. Добре. А у мене і не було монет стільки. Ладно. Склопулі. Вони, певно, гострі. Угу. Атака п'ять. Буквально осколки скла. Агась. Е, даю, додають тобі два О З після кожної атаки. Ну це нормально, так нормально, хіли навіть. Так, далі йдемо. Ага, тут ті ж самі шахти. Ви знайшли темний смістившийся кусок каменя взяти. Чи що то таке? Ви получили трошки каменю. Угу. Тут во був камінь перегороджений. Та я міг просто обійти. Ха, е, ладно. А це що таке? А, тут точно ми що не було. Тепер вперед. Вперед, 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 вперед. А, най. Тобі. Фіалка спокійно підходить до сторони, зі сторони клумби. Ли... О, перший монстр, до речі, простий, а не монстр бос. Ви хвалите різно. Угу. Коротше, хвалите її. Я. Вона соромиться. Ага.
Понятно. Ну, не дуже тяжка атака. Фіалка не спішить. Не спішить діяти. М-м, підбодрити, бо говорить фіалці, що їй нічого боятися. Ладно, так і буде. Йо-моє, вона мене квітками. Давай, давай. Давай. Єс. Фіалка червоніє. О, можна. Пощада. Ви получили дванадцять монет. Добре. А на них можна наступати, я думаю, не можна. Або до Флауі. Так. Йдем. О, Флауі. Привітик! Що не згадав? Та уж, напевно, ми приближаємося до виходу з цього місця. Якщо не рахувати цих шахт, то далі дорога має бути. Кловер? Блиск. М- Кловер! Ти в цілості! Ти тут! Ти... Ти тут. Я не можу тут повірити. Я оставила тебе в... наодинці, в цій печері. Тобі прийшлося пройти дюни в... наодинці. Я жахливий друг. Я королівський охоронець, а оставила дитину помирати. Ну, я не дуже й дитина. Ну, типа дитина. Типа, зі мною щось не так? Все добре, успокойся. Я, я в порядку. Мені потрібно трошки віддихатися і правильно оцінити ситуацію. Я не така мала дитина. Аварія була такою швидкою. Коли я побачила, що з тобою сталося, я так запанікувала. Я пролетіла над пісками і знайшла це місто. А потім я зрозуміла, я не можу ризикувати, добавляючи інших. Вони би запитували мене, а я не вмію зберігати таємниці. Угу. Вони могли би здати нас злим вартам. Так що ем, сиділа коло кактуса цілий день і думаючи, який я мусор. Потім я набралась смілості і вернулася до тебе вибачитися, але ось ти тут. Тому мені дуже жаль. Прощаю, три крапки. Дякую, Кловер. Ти сама доброта. В будь-якому випадку ми маємо йти далі. Угу. Я вирішила, що тебе не оставлю більше. Я піду з тобою, куди потрібно. Хоча тобі ж тільки що й не довелося пройти через кучу підземелля. Ну, так що я зрозумію, якщо тобі потрібно трошки переодихнути. Якщо ти захочеш побродити е, коло міста, буде класно. Я толком не дивилася, що тут є, поки летіла сюди. Ну що ж, друг, підемо?
Підем, підем, підем. Що? Що ти стало ззаді мене? А, ми можемо йти. Добре, пішли. Ау, раді вам. Добре. Раді вам в долині оазису, ді- домі самого великого водойому в, дюнам, в дюнах. Такий великий, кажете, угу. Цей монстр занадто зайнятий споживанням води, щоб говорити. Ще би, хто би устояв перед такою водичкою. Класною водичкою, щось таке привабливою. Привіт, дорогуша, як ти тут поживаєш сьогодні? Прекрасний день, не правда? Угу. Як думаєш, тут завжди так жарко і волого? Я тільки що переїхала сюди із Засніжжя, так що сама не впевнена. Але замість цього, вроді би, ти маєш знати, правильно? А взагалі у мене до тебе таке запитаннячко. У вас тут взагалі є якийсь сформірований діапазон жари, чи щось таке? Бачиш, тут не просто жарко, а як палаюча жара, ніяк не поділить з обжигаючою жа... Ой, блін, ти, напевно, в справах по вуха. Давай ми пізніше поговоримо. Типа того. Добре. Угу. Ого, який будинок. В гостях в дикого сходу, а? Маю сказати, твоє лице з... З цих місць незнайоме, ласкаво просимо, моє дитя. Як ти можеш побачити, є талант по зберіганню рослин. Трава тут завжди рідко, тому щоб виросло щось-небудь, треба воду. Я роблю те, що в моїх силах. Угу. Щоб добути землю. Ну, коротше, що розказує він за, за землею. Над столом висить зображення великого знойкам'я. Здається, ніби з нього виходить жар. Добре, туди пробратися не можна, значить йдемо на другий, на другий поверх. Так? Ого. Понятно, тут в одному із штанів, в одному із кишень штанів ви знайшли тридцять монет. Взяти? Да. Получили тридцять монет. Ура! Пасхалка, пасхало, пасхало, пасхало. Thank you very much. Пішли далі. Що це за... Чекайте, які в мене речі є? А, з нею говорити можна? О, в цьому місці є на що подивитися. Сильно навіє відчуття курорту медової роси. Добре. Коли надоїсть підтримувати світ з дня на день, може й сюди переїду. Ага. Класно. І на пенсію план.
А це хто? Привіт, мандрівник. Чи буде вам цікаво передбачення? М? Тільки п'ять монет. Що ж, вам, напевно, цікаво, чому ценник такий маленький? Яка ще передбачувальниця буде брати за своє передбачення якісь п'ять монет? Ну, ваші підозри мають місце бути. Бачите, я тут трохи учусь, тому даю маленьке передбачення. Ну, розумієте, практика. І так, чи зацікавила вас цим? Давайте дізнаємося, що вам готове доля. Готує доля. О, Боже! Що там таке? Похоже, майбутнє готове вам передряги. Ой-ой-ой, по-видному, ще й великі. І станеться це дуже скоро. Почекайте, но. Ой. По- Почекай, Поле. Здається, занадто захвилювалась перед другою частиною. Вибачте, що налякала. Похоже, все в порядку. Добре, ми вертаємося, значить. Великі передряги. Та я то знав, що в нас будуть великі битви. Так. М-м, але скоро, не знав. Опана, що це таке? Ех, раніше цей стіл був кращим. Походу, з давленням повітря начудили щось. Ех, якщо врахувати все це, цей був і не найкращий. Ага, понятно, а ти хто в нас? Я би придала вам що-небудь, але я пасую. Боса треба стати кращим. Ти, то есть мені. М. Тобі потрібно було кидати роботу загонщика, щоб привести до нього модернізм. Крайне рекомендую, самий престижний варіант прожити своє життя. Шикарна архітектура, виключателі, летимашини. Все в ній є. Почнеш потакати. Виходу не буде інакшого. Угу. Йоу, що треба? Я зараз в грі. О, ти ж дитина, як і я. Ти точняк добре розбираєшся в цих машинках. Ти знаєш гру Мяу-Мяу Бластер Любові? Вона класна, хоча я в неї відстій. Я чув, там є фінальний бос, але не бачив, щоб до нього хтось доходив. Стопудово ти зможеш йому надерти йому зад. Ага, де воно? Не працює, будь ласка, хватить кидати в нього гроші.
Ст- Да, вставити три М, щоб зіграти. Добре. Що це? Бластер любові. Опана. Гра в грі? Невже? Продумали гру в грі? Грати. Допомога вихід. <gasps> Грати? Ага. Тікай, неси любов. Добре. Старт. Ай. Типа втікати треба і все. Ай. А скільки так тікати треба? І що нулик в правому. Ой, не в правому, лівому верхньому кутку не робить нічого. М-м-м. Не поняв. Що робити? Ай, так помру. А. Скільки ще втікати? А, то я можу. Я можу стріляти? А що би. О. А. Поняв. Поняв, поняв. У мене вже одне хп. Зараз продую і все. Та йо-моє, я програв. шістдесят тільки маю. Кінець гри. Очки шістдесят. Тім. Ще раз. Давайте грати. Я вже знаю, як грати тепер. Дякую, дякую. Почали. Так, я зараз всіх виграю. А що? А, тут треба два. Блін. Тож треба постаратися два. Не встиг. Так, відьма. Два, є. Плюс сорок, тепер в мене сорок очків. Давай ще тобі любов понесу. А то замало її. Так, вісімдесят. Так. Та, я ми. Не, є. Добре. Тепер ти. Не ти. Стекло. Та вони стріляють. Є. Більше в два рази, ніж минулий раз. Нормально, нормально. Так, ще раз граємо чи виходимо? М-м, не знаю навіть. Цікава гра. Знаєте ви. Можна було б пограти більше навіть. Але ладно. Не буду більше грати. Йдемо далі. Та-та-та, йдемо далі, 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 далі. Ігри тут цікаві, цікаві. Так. А вверх що? Вверху що треба щось чекати буде? Великі ворота з орнаментом. Вони закриті. Ладно. Ну що ж. На цьому ми, певно, будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, ігри класні. Ну, як ігри, одна гра. Е, Флаві, Мартлет, ну і так далі. Ель Байладор, головне. Всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, всім пока!